До службових собак у поліції армійців зараз особлива увага. Саме вони допомагають розміновувати деокуповані території, розшукувати вибухові предмети, а ще рятувати дітей і стареньких. Як чотирилапі службовці пережили окупацію рік тому і чи оговталися вже, Мар'яна Бухан розповість.
Іди на ручки, зайчик.
Зайчик – це службова бельгійська вівчарка Арес, йому три з половиною роки.
Він в мене просто гіперактивний. Йому треба все. Йому треба всіх понюхати.
Євген Полторан – кінолог, себе називає батьком Ареса. Хизується, лише за останній місяць його чотирилапий вихованець знайшов у лісі загиблого літнього чоловіка і швидко розшукав двох дітей, які загубились. А ще Арес може вистежити і затримати будь-якого злочинця.
Та, навірно, вміє всього потрошку.
А коли рік тому росіяни захопили Київщину, Арес із родиною Євгена опинився в окупації. Сам Євген у той час воював. Виходячи з майже заблокованого Ірпеня, пес тоді врятував натовп людей.
Коли вивозили з-під окупації, то хтось випустив Стафа, і Стаф побіг на толпу. Він задушив того Стафа, але остався без куска лапи і так далі, і в його появилося.
В сенсі без куска лапи?
Ну, йому Стаф трошки відкусив кусочок лапки.
У цьому кінологічному центрі під час окупації залишилося кілька співробітників і тільки десятеро тварин. Рік тому сюди, в кінологічний центр Ірпеня, теж прилітали ворожі снаряди. Усі ці будівлі були побиті і, на жаль, один службовий собака від осколків тут загинув. Також, кажуть у центрі, наразі в них немає можливості розплоду службових собак.
Під час активної фази бойових дій ця функція розпліднення та розведення службових собак втратила свою не то що актуальність, а просто можливість на даній території це робити.
Однак, попри це, зараз тут уже шістдесят троє службових собак. Третину з них за останні місяці поліції передали з Нідерландів. Допоміг у цьому один з міжнародних благодійних фондів.
На, на, я даю, даю, даю.
Нам потрібні собаки по пошуку людських залишків і собаки, які будуть працювати по зброї і вибухівки. І от вони вже первинні зап... мають навички.
Ось це дев'ять бельгійських і дві німецькі вівчарки приїхали на Київщину з Нідерландів лише напередодні. Полі один рік, і вона ледь не лізе на руки своєї нової кінологині.
Вона просто дуже емоційна, вона дуже добра, ласкова.
Валентина обіймає Полі і не нахвалиться нею.
Голландські собаки, їм яку задачу не даєш, вони все зразу беруть на ус, запам'ятовують та далі працюють.
Це Діксон, український вихованець Валентини, і він усе чує.
Трошки вже ревнує, як я.
Щоб українські чотирилапі вихованці теж відчули увагу, кінологи влаштовують їм тренування. Собаки виконують команди, шукають вибухівку і відпрацьовують вправи на затримання злочинців.
Арес, плюй! Ко мне рядом!
А далі нагородження. Євгену на знак подяки за службу дарують годинник.
Служу українському народу.
Поведінку пса кінолог пояснює просто.
Він просто обідався, що мені дали годинник, а йому не дали нічого.
І обіцяє, без подарунка його зайчик не залишиться.
Кілограм сердельок смачненьких вдома.
Мар'яна Бухан, Сергій Трачевський, Анатолій Короб.